Наталю, привіт!
Привіт!
Розкажи трохи про себе, хто ти за професією, яке в тебе служіння в церкві і чому ти пішла на курс спостереження?
Добре. Мене звати Наталія Олександрова. Професійна моя діяльність пов'язана з фінансами, і в церкві я допомагала у фінансовому служінні. Це Київська біблійна церква «Вертикаль». Зараз організовую жіночі зустрічі для збудування сестричок. І на курс спостереження я пішла, тому що люблю, в принципі, всі курси школи Help for Heart, але основна причина була в тому, що коли я закінчила енну кількість курсів, я зрозуміла, що я знаю певні інструменти, певні істини і процеси, але у мене немає розуміння, як це все пов'язати на практиці в один процес. І тому я зрозуміла, що це буде дуже класна можливість побачити, як людина з великим досвідом, серцем пастора це робить. Дійсно, це було дуже цінно. На всіх курсах Help for Heart, перш за все, опікуєш саму себе, розбираєш самого себе для того, щоб потім розуміти, як допомагати ближньому. І дуже задоволена, що на цей курс пішла.
Добре, добре, дякую. А що цей курс тобі дав? Да? От що було цікаво саме для тебе на цьому курсі?
Крім того, щоб побачити процес душоопіки, як він починається, як знайомиться з підопічними, як збирається інформація, особисто мені він дав дуже багато не по процесу, а дуже багато по відношенню до опікуваних. Коли я бачила, з яким терпінням душоопікун Костя ставиться до опікуваних, наскільки він покриває їх любов, як він нам говорив, що вони ще до мене не прийшли, я їх ще не знаю, я їх уже люблю. І особливо, коли опікувані от резонували з моїми власними слабкостями і гріхами, і виникало якесь роздратування, або негативні емоції, або якась спокуса засудження, тому що багато де я бачила себе. Я просто була шокована тим, наскільки Костя це приймав в такій доброзичливій атмосфері, не засуджував, направляв до Христа. Це було дуже цінно. Я просто полагала руку на уста, коли я бачила, як це відбувається. І найтакою дивовижнішим моментом в курсі було те, Коли ти дивишся наступну лекцію, і попередня, допустимо, була це вже конфронтація, і такий напружений момент, і ти дивишся попередню лекцію, і бачиш, наскільки Господь від зустрічі до зустрічі змінив людей. І розумієш, що це не міг зробити ніякий інструмент, це не міг зробити ніякий досвідчений душоопікун. І це була чисто робота Духа Святого. І зараз це теж завжди я очікую дуже таких моментів, коли Господь зробить щось неймовірне, те, що не в силу ні душоопікуну, ні асистенту. Ну, це таке просто свідоцтво Божого чуда. Мабуть, було іншим.
Я погоджуюся з тобою, бо душоопіка це завжди робота Духа Святого, да, Господь наш головний душоопікун. Ми просто спостерігаємо. Да, спостерігаємо, це така честь для нас, да, спостерігати душоопіку, що він буде робити у серцях душоопікунних. Угу. Чи рекомендувала би ти піти іншим на цей курс? І якщо так, то навіщо?
Однозначно, я б рекомендувала йти на цей курс для того, щоб систематизувати для себе всі інструменти, з якими вже ознайомився на попередніх курсах студент школи, для того, щоб розуміти, з чого починати, куди рухатися, які етапи проходити. І дуже цінним було, коли ми малювали, непросте було завдання, систему поклоніння себе самого, канали підживлення і як потім відбувається заміна на поклоніння Христу. Тобто це дуже цінно і до себе застосувати, і до інших людей. Тобто курс, він систематизує і виводить в практичну площину все те, що на попередніх курсах студенти дізнаються. Однозначно рекомендую.
Угу. Тобто, я так чую, що на цьому курсі ти не тільки спостерігала за душоопікою сімейної пари, а ще так, була змога займатися трохи самодушоопікуванням, так?
Так, точно, тому що домашні завдання, які були виведені нам для виконання, ми їх застосовували перш за все до себе, а потім вже дивилися, як застосовує Костянтин до сімейної пари. Тому так, поскріпувало серце, коли доводилося себе опікувати. Але всі студенти відмітили це як дуже великий позитивний момент.
Угу. А що, ну, як ти можеш сказати, от після цього курсу, що ти вже почала застосовувати, та, якщо ти проводиш душоопікування з кимось, та, тобто ти казала, що, ну, в мене була така велика теоретична база, та, я прийшла на цей курс, щоб побачити, як це все втілюється в практику, да, на практиці.
Тобто, що саме как би, ти вже почала застосовувати? Чи є щось таке цікаве?
Почала застосовувати не тільки з цього курсу, а взагалі сумарно з усіх попередніх курсів. Перше – це більше смирення в стосунках з опікуваним. Його ніколи не буває забагато. Більше смирення, менше себе, для того, щоб Христос вільніше міг в процесі рухатися. Це таке головне, що я зазначу. І другий момент, і дійсно це важливо, бачити в людині святого, тому що люди бувають різні, деякі вважають себе грішниками, деякі вважають себе страдальцями. Ми розуміємо, що людина одночасно і грішник, і страдалець, і святий, але побачити Бога в людині, Божу дію – це найцінніше. А для мене ще найцінніше, тому що це не властиво моїй природі, але Господь так вчить нас ставитись один до одного, так?
Слава Господові! Так? Мабуть, щось є таке, як з практичних інструментів, які ти побачила на цьому курсі, да, спостереження, і, мабуть, ти ще, ну, не почала застосовувати це, але как би, тобі дуже цікаво, ну, спробувати, ну, самій. Да? Тобто ти спостерігала, як це воно, і є зараз такий інтерес спробувати самій. Є щось таке?
Ну, це та сама буде система поклоніння, яка є найскладнішою. Тобто, коли всю інформацію, яку ми від людини дізналися, її потрібно класифікувати, порядкувати і вималювати канали живлення, і знайти правильні шляхи їх перекриття. Це велика задача, я так думаю, в кожному кейсі, складна, якої, може, десь і боїшся, але потім ідуть добрі зміни.
А ти з кимось вже почала малювати цю систему поклоніння?
Так, почала.
Як тобі це ну, вдається?
Ой, мені здається, що вдається ще слабенько, але будемо покладатися на Христа і рухатися далі.
Ну, це важливо. Да? Це важливо покладатися на Христа і, ну, тому, як ми з тобою казали раніше, да, що сам Бог робить душоопіку з нашими серцями. Дуже дякую тобі за твоє свідоцтво, свідчення щодо цього курсу.
Дякую за можливість поділитися. З миром.